Ви знаєте, те, що ми бачимо здебільшого в інтернеті, це вершина айсберга. Але чи готові ви пройти той самий шлях, що і ті, за ким ви спостерігаєте? Ми бачимо успішних людей, авто, будинки, визнання, але не бачимо безсонних ночей, провалів, сумнівів, моментів, коли хотілося здатися. Успіх не приходить раптово, він результат дій, які ніхто не помічає. Коли ти працюєш, поки інші відпочивають, коли ти вчишся, поки інші скролять, коли ти продовжуєш, навіть коли важко. Кожен, хто щось має, колись чимось жертвував. І мораль у цьому така: не треба заздрити, треба діяти, не порівнювати себе, а розвиватися. Бо ті, кого ти бачиш на горі, колись теж були внизу, але вони не здалися. Тому бажаю всім наснаги, розвивайтеся і підтримуйте мій канал. Дякую.